Вітаю, друзі! Знаю, мене давно не було на каналі. Життя іноді диктує свої правила, але я повернувся з новими ідеями, енергією та бажанням творити. Дякую всім тим, хто не відписався. Ви неймовірні. А тепер щодо історії. Молоді люди завжди готові йти на відчайдушні вчинки, особливо коли пропозиція виглядає надто заманливо. Та через таку необачність можете постраждати не тільки ви, але й інші. Коли я знайшов цю роботу, то не міг повірити своїй удачі. Я був дуже самотньою людиною, мені подобалось читати й бути наодинці. І як тільки я побачив оголошення про вакансію лісника на вежі для спостерігання за пожежами, то мало не вистрибнув зі штанів від радості. Робота охоронцем В Т Б була, м'яко кажучи, не найкращою у світі. Історії, які я міг би розповісти про це, теж вистачило б. Але я подав заявку і був надзвичайно щасливим, що мене взяли. Мені довелося пройти тиждень стажування перед першою зміною. Більшість часу це була суха теорія і перевірка моїх навичок надання першої допомоги. Нові колеги показали мені всі тонкощі роботи, і тоді я поїхав за ними на своєму автомобілі до нового робочого місця. Посеред дня дивитися на верхівку вежі, що височіла над нами, було вражаюче. Як тільки я почав підніматися вузькими і ржавими сходами, я вже не був таким захопленим. Насправді, я був трішки наляканий, бо не дуже люблю висоту. Це не означає, що я відразу відчуваю запаморочення, просто віддаю перевагу залишатись на землі. Коли ми досягли вершини і відкрили люк, щоб вийти на майданчик навколо вежі, мені вже було трішки краще. Я відчинив двері, що вели всередину. Подивившись навколо, я забув про страшний підйом. Це було схоже на мініатюрну квартиру. Там був міні-холодильник, мийка, стільниця та шафки. Посеред кімнати стояв стіл із картою, що була намертво до нього прикріплена. І, звісно, навколо були вікна, круговий огляд на триста шістдесят градусів, як і слід було очікувати від вежі для спостерігання в самому центрі лісу. Вид був просто приголомшливим. Я міг бачити вершини і долини на кілька кілометрів у кожному напрямку. Це була справжня мрія фотографа. Інший лісник пояснив мені, що від мене очікується. Ми працювали по двадцять чотири години, тому коли мені потрібно було спати, я ставив будильник і прокидався раз на годину, перевіряючи, чи все в порядку вночі. Вдень я повинен був перевіряти все кожні тридцять хвилин. У вежі був радіоапарат для повідомлення про будь-які неприємності та телефон на випадок, якщо буде потрібно зателефонувати до пожежної частини. У мене в голові вже крутилася думка, Як я буду отримувати гроші за те, що сидітиму тут і робитиму чудові фотографії та читатиму книги? Лісник сказав, що дуже важливо одразу прочитати правила. Він запитав, чи є у мене питання, на що я відповів, що ні. Тоді він наголосив, що я не можу покинути вежу до закінчення зміни. Я пішов за ним униз вузькими сходами, щоб забрати свої речі з машини. Лісник сів у свою вантажівку і на мить замислився, наче хотів щось сказати, але потім закрив двері, побажав удачі та поїхав. Мені знадобилося три підходи, щоб підняти всі мої речі. В звичайному житлі це не проблема занести кілька пакетів з продуктами в будинок. Тут же це стало справою життя і смерті. Я майже був на вершині, коли спіткнувся на вузькій сходинці і ледь не впав. Я на мить зупинився, щоб відновити рівновагу, і продовжив підніматися. Тут то я й зрозумів, що ця робота може бути не такою легкою, як я собі уявляв. Відкинувши цю думку подалі, пішов по наступні дві партії речей: основні припаси, книги, зарядні пристрої, фотоапарат. Коли я нарешті опинився на вершині, то сів у крісло і на диво вже майже задрімав, як почув шум у рації. Я підскочив і схопив її. Прийом, сказав я, але ніхто не відповів. Я подумав, що це був тонкий натяк з боку лісника, що пора зробити перевірку. Але після того, як я переніс три партії своїх речей через ці вузькі сходи смерті, мої спостереження за вогнем значно скоротились. Насправді, з того часу, як інший лісник поїхав, минула вже майже ціла година. Я повільно обернувся, перевіряючи кожну частину лісу на наявність диму, але нічого не побачив. Коли я успішно завершив свій перший огляд, то відсвяткував це пляшкою води, поки розкладав продукти. Я поставив хліб на стіл і поклав ковбаси в холодильник. Ех, наступного разу треба буде купити побільше. Як тільки я закінчив розкладати свої речі, настав час для чергової перевірки. Сонце почало сідати, тож я взяв камеру і зробив кілька чудових кадрів. Ох, не можу дочекатися, щоб переглянути їх вдома на комп'ютері. Коли я оглядав кімнату, мої очі зупинилися на книжці з інструкціями і зрозумів, що ще не читав її. Зітхнувши, я взяв її та сів у крісло. Був упевнений, що це змусить мене заснути за лічені хвилини. Відкривши книгу, я побачив, що з неї випав аркуш. Тоді я підняв його і прочитав слова чорним по білому. Справжні правила. Правило перше. Ніколи, за жодних обставин, не покидайте вежу, поки вас не замінять. Правило друге. Вимикайте все освітлення між другою та третьою годиною ночі. Правило третє. Якщо ви отримаєте радіопередачу або телефонний дзвінок в цей час, не відповідайте. Правило четверте. Якщо хтось постукає у люк в цей час, скажіть, що їм доведеться почекати до ранку. Не відчиняйте люк. Правило п'яте.
Якщо ви побачите світлий об'єкт, що летить до вежі, не дивіться на нього. Закрийте очі і рахуйте до п'ятдесяти. Коли ви відкриєте очі, він має зникнути. Якщо ні, знову закрийте і рахуйте до п'ятдесяти. Правило шосте. Якщо тварини оточать вежу, не спускайтесь, щоб подивитись. Вистріліть в небо з сигнального пістолету двічі з інтервалом в одну хвилину, а потім зачиніться в туалеті і сподівайтесь на краще. Я поклав записку на стіл і ще довго дивився на неї. Це був жарт. Вони вирішили познущатись з новачка? Я не дуже тішився перспективі проходити обряд посвячення о другій ночі. Запхав записку назад в книгу і швидко переглянув інструкцію. На наступну перевірку я вирішив використовувати бінокль. Мені пощастило побачити трьох оленів і ще щось велике. Я витягнув камеру і зробив кілька знімків, але зум не був достатньо потужним, щоб зробити хороші кадри. Виявилось, що це був ведмідь, та зображення було трохи розмите. Я вирішив, що за першу зарплату придбаю собі нову камеру, бо яка користь від такої чудової панорами, якщо не можеш зробити гарні фото. Незабаром спустились сутінки, небо загорілося яскраво помаранчевим кольором. Я зробив ще кілька знімків і провів свою перевірку. Вже збирався повертатись всередину, коли помітив тонкий клубок диму вдалині. Значить, беру бінокль і намагаюся краще розглянути, але дерева заважали. Витягую компас, визначаю загальний напрямок, потім взяв рацію і зателефонував ліснику на чергуванні. Повідомляю йому, що бачу пожежу, вказуючи напрямок і орієнтовну відстань. Він підтвердив і сказав, що перевірить ситуацію. Я залишився стояти там, приліпившись до бінокля, чекаючи, щоб побачити, як дим зменшиться. Хвилини здавались вічністю, поки дим продовжував підніматися. Майже через півгодини рація ожила.
Ей, новачок.
Сказав лісник. Ти погасив, я все ще бачу дим, чи я неправильні координати дав? Випалив я в рацію за один подих.
Заспокійся.
Сказав він.
Все в порядку, це просто багаття.
Що?
Багаття.
Повторив він.
Нічого переживати.
Багаття? Я повторив замішання.
Так, на наступний раз будеш знати, перш ніж повідомляти. При пожежі дим густіший і темніший.
Я замовк, моє обличчя палало від сорому.
Не хвилюйся.
Сказав лісник після тиші.
Принаймні ти не подзвонив пожежникам.
Я поглянув на телефон, розуміючи, що за хвилину так би і зробив. Так, дякую, сказав я, вибач за це.
Не переживай, хлопче.
Відповів він.
Добре, що ти був обережним, не дав лісу згоріти.
Сутінки потроху згасали, залишаючи кілька останніх залишків світла, поки хмари перетворювались із брудного сірого на чорний. Починаю усвідомлювати, наскільки я самотній, як тільки ніч повністю опустилась. Робити перевірки зсередини стало практично неможливо. Коли я включав світло, кожне вікно, на яке я дивився, ставало дзеркалом, де я бачив лише себе у малій кімнатці. Самотність у дерев'яній коробці, підвішеній десятки метрів над землею, робила все це ще більш моторошним. Я вийшов на майданчик, на прохолодне вечірнє повітря. Повна темрява була гнітючою. Я нічого не бачив, як я взагалі мав побачити дим. Повільно обходжу майданчик, сліпо вдивляючись в дерева. Коли мої очі трохи звикли, я зміг розрізнити контури гір і навіть м'яке світло вдалечині від міста неподалік. Це давало хоч якийсь комфорт, адже я знав, що в світі ще існують інші речі, і мене не занурили в повну темряву. Я завершив перевірку та повернувся всередину. Після того, як я побув в темряві, це світло всередині сприймалося вже надто яскравим, тому вимкнув основне верхнє освітлення і також біля входу. Кімната занурилась в м'яке світло, достатньо, щоб бачити, але не так, щоб сліпити. Насправді, стало навіть занадто затишно. Я відчув, як до мене приходить бажання поспати. Тоді я ліг на незручне маленьке ліжко і закрив очі. Та вже через деякий час я прокинувся від статичного шуму по рації. Я потягнувся до неї, щоб відповісти, але щось у віддаленій частині моєї свідомості підказало мені не робити цього. Я подивився на годинник, і на ньому була друга дванадцять ночі. І я застиг, оглядаючи освітлену кімнату. Згадав про дивні правила, які я читав раніше. Я підняв руку і вимкнув світло, зануривши кімнату в темряву. Як тільки мої очі почали звикати, я зміг побачити щось, і раптом здалось, що хтось дивиться на мене через вікно. Тоді я знову почув статичний шум по рації. Хтось намагався прорватись, але звук був дуже слабким. Я почекав, щоб переконатися, чи знову зв'яжуться. Через хвилину статичний шум повторився, і я почув голос. Цього разу він був трохи сильніший, і я зміг розрізнити слова.
Допоможіть.
Сказав голос слабким, але наполегливим тоном. Я потягнувся до рації, та щось змусило мене поглянути на годинник. Було друга двадцять три ночі. Я вагався і не відповів. Ті моторошні правила, подумав я, а що якщо вони реальні? Я вже порушив одне з них, залишивши світло. Що буде, якщо порушити більше? Я сидів у тиші, бажаючи дізнатися, що відбувається. Рація знову передавала виклик, і цього разу він був набагато чіткіший.
Допоможіть! Мене хтось чує! Допоможіть!
Голос звучав відчайдушно, я не міг зрозуміти, чоловік це чи жінка. У ньому було щось дивне, що я не міг точно зрозуміти. Я боровся з бажанням відповісти, не знаючи, чи звільнять мене за недбалість чи ні. Саме тому я тут і працюю, я повинен був відповісти, але моя свідомість не відпускала ці правила. Хвилини тягнулися, як години. Ще тричі рація передавала благання. Я слідкував за часом, відраховуючи секунди до кінця. Коли нарешті наступила третя година, я підняв рацію. Той, хто просив допомогу, назвіть своє місце, щоб я міг передати його рятувальникам, сказав я.
Хто це?
Почув я у відповідь по рації. Це лісник з пожежної вежі.
Що ж, ліснику, я був на цій частоті всю ніч, і твій голос перший, який я чую.
Це неможливо, подумав я. За останню годину я отримав декілька викликів про допомогу, відповів я.
Ви впевнені?
Абсолютно, я записав час кожного виклику.
Чому ви не відповідали до цього моменту?
Я завмер. Що я міг сказати? Що дивний список правил забороняв мені відповідати?
Ліснику.
У мене були... Я вагався. Поважні причини.
Поважні причини?
Повторив голос, ніби смакуючи ці слова.
І що ж це було?
Хто б це не був, він не збирався просто так відпускати мене. Я не можу сказати.
Можливо, ти заснув і порушив правила?
Голос став слабшим, хрипким, більш загрозливим. Я застиг, я ще не вмикав світло, і кімната тонула в моторошній темряві, від чого я почувався невпевнено. Повільно оглядаючись, я дивився у вікно, знову згадуючи те неприємне відчуття, що за мною стежать.
Можеш скільки завгодно озиратись, але ти мене не побачиш,
сказав голос. Але я відповів після третьої. Відповів я, сподіваючись, що в моєму голосі не чути страху. Ти більше не можеш нічого зробити. Він засміявся. Це був неприємний звук.
В загальному це має сенс, але ти порушив правила.
Перший раз чую про якісь правила. Я вхопився за останню надію.
Хороша спроба, але ти знав, що після третьої ти будеш у безпеці.
Дідько, подумав я, а він і не такий дурний. То чого ти хочеш? Запитав я, боячись відповіді.
Ми голодні,
відповів він, та тепер звучав, ніби багато голосів говорили одночасно.
Спустися і дозволь нам насититись.
Мої ноги підкосилися, коли я зачепився об поріг дверей, виходячи на оглядовий майданчик. Місяць, висівши у небі, кидав світло, освітлюючи темряву внизу.
Я подивився униз і побачив понад десяток великих тварин, що стояли колом навколо вежі, і кожна з них дивилася прямо на мене. Я кинувся назад усередину і зачинив двері на замок. Гарячково почав шукати ліхтарик. Знайшовши його, схопив службовий телефон, щоб подзвонити до станції лісників. Дідько, сигналу немає. Я поклав слухавку і спробував знову, але результату нуль. Тоді витягнув мобільний телефон, але зв'язку також не було. Я зупинився, щоб заспокоїтись і зібрати думки. Гаразд, ти зараз наляканий, але що реально сталося? Якийсь дивак у рації, кілька тварин навколо вежі. Цей список правил просто змушує тебе панікувати. Саме в цей момент я подивився у вікно і побачив світло вдалині, схоже на літак. Проблема була в тому, що воно летіло прямо на мене. Це заворожувало. Я не міг відірвати погляду від швидко наближаючогося сяйва, поки не усвідомив, що воно ось-ось вріжеться у вежу. Я знайшов найкраще укриття, яке зміг, на протилежному боці кімнати, і оточив себе тим, що можна було назвати меблями. Оскільки обстановка була тут мінімалістичною, це означало, що я просто поставив перед собою стілець, закрив очі і приготувався до найгіршого. Секунди перетворились на хвилини, нічого не сталося. Я обережно визирнув з краю стільця, світло зникло. Зітхнувши з полегшенням, почав думати, чому не чув звуку двигуна. Тоді мене осяяло. Я схопив інструкцію і знайшов список правил. Ось воно, правило номер п'ять. Якщо побачиш світлий об'єкт, що пливе у бік вежі, не дивись на нього. Закрий очі і порахуй до п'ятдесяти. Коли відкриєш, його вже не повинно бути. Якщо ж воно залишилось, знову закрий очі і порахуй до п'ятдесяти. Я ще раз перечитав правила і зрозумів, скільки з них уже здійснилось. Довгий час я думав, що, можливо, це просто дуже продуманий жарт, що це просто старші лісники вирішили розіграти новачка. Але було занадто багато того, чого я не міг пояснити. Передачі по рації, світло, тварини, що оточили вежу. І тоді я усвідомив, що порушив ще одне правило. Я не вистрілив сигнальним пістолетом, як було наказано. Я почав ритися в шафі, де зберігалися аварійні запаси, і знайшов пістолет, взяв два патрони і вийшов на оглядовий майданчик. Поки я сумнівався в розумності ідеї запускати сигнальні постріли, які можуть спричинити лісову пожежу, коли моя робота якраз запобігати їм, почув дивний звук. Я затримав подих і напружив слух. Це був не один звук, їх було багато. Я поглянув через край поручня і побачив, як усі тварини внизу гарчали, дряпали землю, ніби впадаючи у шаленство. Я відступив назад, зарядивши перший патрон, навів пістолет вгору і вистрілив.
Він злетів високо, світячись криваво-червоним, доки гравітація не зупинила його політ і не почала тягнути вниз. Я пильно стежив, щоб не тільки переконатися, що він згас, а й щоб знати, куди саме він впаде, про всяк випадок. Я почекав хвилину і вистрілив вдруге, так само стежачи за його траєкторією. Після цього я зайшов назад у вежу і, як було сказано в правилах, сховався в туалеті. Я знав, що буду в безпеці від тварин, поки не спущусь сходами. Раптом рація знову ожила, мало не довівши мене до серцевого нападу.
Пожежна вежа номер п'ять.
Сказав голос.
Бачив твої сигнальні постріли. Я вже в дорозі. Ти поранений?
Ні, поки що ні, відповів я. Я все поясню, коли ти прибудеш.
Зрозумів, виїжджаю.
Я намагався заспокоїтись, думаючи про те, на яку роботу мені тепер подати заявку, і як прикро, що ця не склалась. Я обмірковував, що скажу ліснику, коли він приїде. Я не міг розповісти йому правду, але що тоді? Тут були якісь тварини біля підніжжя вежі, і вони мене налякали? Я серйозно замислився над тим, щоб передзвонити і сказати йому не приїжджати, коли раптом почув важкі кроки на сходах унизу вежі. Мабуть, я задрімав і не помітив, як минув час. Я вийшов із туалету і підійшов до люка. «Ти вже тут?» – спитав я у рацію, нахиляючись, щоб відсунути засув.
Про що ти говориш?
Пролунала чітка відповідь.
Я ще не на місці.
Я завмер, коли почув, як кроки стали ще ближчими. «А де ти зараз?» – тихо запитав я.
Я ледь бачу вежу, думаю, що десь за кілометр.
Його слова вдарили по мені, наче кувалда. Я подивився вниз на засув, який вже збирався відкрити, і повільно відсмикнув руку. «З якого боку ти під'їжджаєш?» – запитав я.
З південного сходу.
Я глянув в той бік і справді побачив фари, що наближались. Раптом рація знову заговорила, але голос був трохи інший.
Не звертай уваги на останнє повідомлення.
Сказав він.
Я вже тут, відчини, будь ласка.
Я втупився в люк, наче він міг мене вкусити.
Впусти мене.
Голос став наполегливішим. Я почав відступати назад, коли щось із шаленою силою почало гатити у люк. Дошки тряслися від кожного удару. Я швидко відступив усередину, зачинив двері і забарикадував їх єдиним моцним предметом меблів, що мав – столом.
Вежа п'ять, вежа п'ять. Не знаю, хто це говорить з тобою, але це не я. Не відчиняй двері. Повторюю, не відчиняй двері.
Я відступив у туалет із сигнальним пістолетом у руках і замкнувся. Гупання у люк ставало дедалі гучнішим. Я знав, що він довго не витримає.
Вся кімната здригалась від кожного удару. Я заплющив очі і почав молитись. І тоді моє спасіння прийшло у вигляді звуку двигуна пікапу. Я зрозумів, що справжній рятівник уже тут. Я почув, як машина під'їхала ближче і зупинилась. Запала жахлива тиша, а потім постріли. Один за одним, багато пострілів у швидкій послідовності. Потім тиша. І знову постріли. Гупання в люк припинилось. «Територія чиста, хлопче, можеш відкривати двері», пролунало у рації. Я поклав руку на ручку дверей, усміхнувшись, готуючись зустріти свого рятівника, коли почув слабкий, переривчастий сигнал у рації.
Не, це не я.
Прохрипів голос. Мить по тому почалися крики. Це був роздираючий душу вереск жахливих страждань. Я чув його під собою. Все, що я міг зробити, це впасти на підлогу і згорнутися калачиком, поки ці жахливі звуки не стихли. Я заплющив очі і намагався не уявляти, як бідного лісника розриває на шматки Бог знає що. Невдовзі крики стали тихішими і менш відчайдушними, ніби віддалялись. Я гойдався взад-вперед, обіймаючи коліна, поки нарешті не знепритомнів. Прокинувся від того, як чужі голоси намагались розбудити мене. Розплющивши очі, побачив, що мене оточують люди у формі. В паніці я відсунувся від них, поки спиною не вдарився об стіну. «Спокійно», – сказав один із них. «Все гаразд». Я озирнувся по кімнаті, наче загнаний у куток звір, був готовий прориватися з боєм. «Ви поранені?» – запитав він. Мій мозок намагався збагнути, де я. Я визирнув у вікно. Був ранок. Сонце світило, у небі пропливали білі хмари. Всі жахи минулої ночі нахлинули на мене разом. Я знову подивився навколо. Нічого незвичного. «Я не поранений», – відповів я парамедику. «Чи можете розповісти, що тут сталося?» – запитав лісник, що стояв позаду них. Я глянув на довідник, де був список правил, і на мить подумав сказати йому прочитати їх. Але зрештою просто відповів: «Ні, може я піти додому?» Лісник насупився. Я знав, як це, коли хочеш отримати відповіді, а тобі їх не дають. Це справді дратує. Він у змозі вести машину. Звернувся він до парамедика. Вони швидко мене оглянули, перевірили тиск, легені, серце і не знайшли нічого тривожного. Фізично з ним усе гаразд, сказав медик. Лісник тяжко зітхнув. «Можеш іти», сказав він, але я хочу поговорити з тобою завтра. Я кивнув, підвівся, зібрав свої речі і попрямував до виходу.
Коли підійшов до відкритого люка, то на мить завмер. Він був розрубаний сокирою. Я обережно зробив перший крок, потім ще один. Було б дуже іронічно пережити таку ніч тільки для того, щоб впасти зі сходів і покалічитись. Я спускався, міцно тримаючись за поручні, і побачив, що внизу працювали люди. Вони збирали гільзи в рукавичках і складали їх у пластикові пакети. Подекуди виднілися плями крові, але жодних тіл, ані людських, ані тваринних. Я простежив поглядом, як кривавий слід зникає у лісі. Я ще довго стояв на нижній сходинці, вагаючись, чи варто ступати на землю. Зрештою, зробив крок і побіг до своєї машини, завів двигун і поїхав звідти так швидко, як тільки міг. Щойно я звернув на ґрунтову дорогу, переді мною вийшов олень. Я вдарив по гальмах, зупинившись буквально за кілька сантиметрів від нього. Але він не рушив з місця, просто стояв і втупився в мене. Придивившись, я побачив кров на його носі і роті. Моє серце завмерло, коли я помітив клаптик патча лісника, застряглий на одному з його рогів. Його очі пронизували мене, поки я різко не здав назад, потім знову вперед, об'їхав оленя і, нехтуючи всіма швидкісними обмеженнями, погнав додому. Щойно прибувши, я зателефонував начальнику і звільнився. Потім зібрав речі та почав шукати нову роботу в місті. Може, знайду якусь тиху нічну зміну на складі, але якщо там буде список дивних правил, я одразу розвернусь і піду, без жодних запитань.